У плат для розробок на мікроконтролері ESP32 є купа переваг. Вони, по-перше, дуже дешеві, їх вартість складає біля 3-4 доларів. Тобто, якщо така платка згорає, ви її просто викидаєте. По-друге, для цих платок є два чудові інструменти – Tasmota та ESPhome. Інструменти чудові тим, що не потрібно бути програмістом від слова зовсім для того, щоб освоїти цей інструмент і запрограмувати вашу ESP32. Також є можливість інтегрувати Tasmota та ESPhome в систему керування розумним будинком Home Assistant і вже далі використовувати запрограмовану платку в вашому розумному будинку. Таких платок дуже багато, розібратись буває в них трішки важкувато, саме головне, що потрібно вам знати. Мікросхеми, які використовуються у якості USB UART інтерфейсу, за допомогою якого підключаєте до комп'ютера, можуть бути різні. Наприклад, на цій платі CH440, на цій CP2102. Це означає, що драйвер під Windows для цієї платки і цієї будуть різні. І більш за все, що на вашому комп'ютері з Windows, якщо ви з такими платками не працювали, драйверів цих не буде. Дивитесь, що написано на цій мікросхемі або на цій мікросхемі, забиваєте в Google CP2102 CH440, пишете драйвер, завантажуєте і інсталюєте на комп'ютер з Windows. Також є платки на ESP32, в яких використовується CH9102 в якості USB UART інтерфейсу. ESP32, у якій 38 контактів, дає вам трішки більше можливостей, більше девайсів можна повісити на одну ESP32. Також є плати, в яких в назві буде літера U. А вбудованої антени тут немає, тож доведеться вам ще докуповувати антенку. Є з роз'ємчиком microUSB, є з роз'ємчиком Type-C. Я користуюсь і такими, і такими. На подібній платі є ще можливість живити цю платку від літій-іонного акумулятора. Сьогоднішня задача буде досить проста. За допомогою подібної платки зробити медіапрогравач і використовувати його в Home Assistant. В мікроконтролері ESP32 є вбудований I2S інтерфейс. Не путайте, будь ласка, з I2C інтерфейсом. Integrated Inter-IC Sound Bus використовується в цифрових звукових пристроях. Тож в сьогоднішньому відео ще буде ось такий пристрій MAX98357. MAX98357 – це одночасно і підсилювач класу D, і цифроаналоговий перетворювач, причому досить таки високоякісний. Також там є шина I2S. Через інтерфейс I2S ESP32 сюди будуть приходити цифрові дані, перетворюватись на звук, ну і виводитись на якісь колоночки. А вартість такої платки складає $15. ESP32 на 38 контактів біля 4 доларів. Два двохватні динаміки опором 8 Ом 4 долари з доставки, тобто сумарно весь проект обійшовся мені десь приблизно в 10 доларів. В мікроконтролері ESP32 є свій цифроаналоговий перетворювач. До нього можна під'єднати підсилювач і під'єднати динаміки і отримати якийсь звук, але якість того звука буде просто жахлива. MAX98357 дасть набагато кращу якість звуку.
За допомогою цього дешевенького плеєра ви зможете відтворювати аудіофайли, які знаходяться на DLNA серверах вашій локальній мережі. Можна відтворювати MP3, але стабільної роботи я так і не зміг досягти. Є інтеграція Radio Browser, сама по собі інтеграція глюкава, працює дуже паскудно, але можна прослуховувати радіо. Я збираюсь використовувати цей медіаплеєр лише з одним сервісом Text-to-Speech. Цей сервіс дозволяє будь-яку фразу, написану текстом, озвучити і видати назовні. І потрібно мені це тому, що в квартирі настільки всі звикли до звуку сирени вночі, що ніхто не просинається. І от в Home Assistant за допомогою Ukraine Alarm інтеграції я можу отримати повідомлення про те, що почалася повітряна тривога. Можу використати сервіс Text-to-Speech для того, щоб якусь фразу перетворити на звук і озвучити цю фразу за допомогою Google TTS сервіса.
Увага, повітряна тривога. Кацапи не сплять, Україну бомбити летять.
Також зовсім недавно з'явився локальний сервіс TTS Piper, але українська мова там звучить просто жахливо.
Увага, повітряна тривога. Не сплять, Україну бомбити летять.
Перед тим, як ви будете підключати ESP32 до комп'ютера, я рекомендую відкрити менеджер пристроїв або Device Manager. Відкрили, підключаємо. Якщо на комп'ютері встановлено драйвери для USB UART CH340 або іншого, то ви побачите ось таке USB Serial CH340 COM17. Заходимо в ESPhome, додати новий девайс Open ESPhome Web. Connect. Обираємо наш USB Serial COM17, під'єднатись, підготовити для першого використання. Законектити до Wi-Fi. Обираємо мережу і вводимо пароль нашої Wi-Fi. Visit Device дозволить нам зайти на веб-сервер нашого девайса. В ESPhome з'явився новий пристрій, його потрібно додати, натискаєте кнопку Adopt і даєте яку-небудь назву. Додати криптографічний ключ. Новий пристрій на ESP32 знайшов Wi-Fi мережу і під'єднався до неї. Налаштування, інтеграція, і у вас з'явився новий пристрій ESPhome. Налаштувати, ввести ключ шифрування. Копіюємо ключ шифрування. Все. ESPhome 4 пристрої Media ESP. Через кілька секунд всі сутності з цього пристрою підтягнуться в Home Assistant, і з ними можна працювати.
Знаходимо наш новий пристрій, натискаємо на "Редагувати", і тепер ми можемо додавати в цю програму будь-що. Першим, що потрібно додати, це I2S Audio Component. Наступне потрібно додати платформу Media Player. Так як ми використовуємо зовнішній цифроаналоговий перетворювач, то пишемо DAC Type External. Якщо з якогось дива ви захочете використовувати вбудований цифроаналоговий перетворювач в ESP32, то вам потрібно буде обрати тип цифроаналогового перетворювача Internal. Вставляємо в нашу програму, я буду використовувати ті самі GPIO, які вказані в прикладі на ESPhome IO. Контакт ESP32 для передачі даних у нас буде GPIO 22, Left-Right Clock GPIO 33, Bit Clock GPIO 19. Зберігаємо, інсталюємо. Посилання на цю статтю я обов'язково закріплю в описі під відео. Тут буде опис MAX98357, також буде схема з'єднання з ESP32 і обов'язково буде частина програми, яку я тільки що додав в ESPhome. Після інсталяції можна під'єднувати MAX98357, підпаювати, давати живлення і використовувати як медіаплеєр. Налаштування інтеграції, додати інтеграцію Ukraine Alarm. Обираєте область, в якій ви знаходитесь, і ось тепер цю інтеграцію ви можете використовувати в своїх автоматизаціях. Налаштування автоматизації. Після додавання інтеграції Ukraine Alarm вам потрібно подивитись назву сутностей. Я використовую сутність, яка називається Binary Sensor M Kyiv Air. Налаштування автоматизації, додати автоматизацію, створити нову автоматизацію. Тригер, стан, сутність Air, Binary Sensor M Kyiv Air. З будь-який на небезпечно, додати дію, виклик служби Google TTS. Google Translate Say. Сутність, яку я буду використовувати, медіаплеєр мій і повідомлення. Зберегти і запустити.
Повітряна тривога.
Я думаю, ви зрозуміли, що цей медіаплеєр ви тепер можете використовувати для того, щоб створювати будь-які повідомлення. Для того, щоб відтворити аудіофайл, використовуйте mediaplayer.playmedia. Обираємо сутність наш медіаплеєр, вказуємо шлях до нашого MP3 файлу, Content Type Audio MP3 або Audio MPEG. Зберегти, запустити. Медіаплеєр можна використовувати, наприклад, для озвучки погоди.
Зараз на вулиці 27 градусів Цельсію. Найвища температура 27, а найнижча 24.
Я вже навіть встиг надрукувати коробку під цей пристрій. Коробка буде стояти під міні-ПК і крім звуку, крім відтворення звуку, вона ще буде виконувати деякі функції. Мало того, вночі була повітряна тривога, 2 ватних динаміків вистачає для того, щоб розбудити всю квартиру. Мені навіть дехто малолітній погрожував фізичною розправою. Крім ESP32 і MAX98357, тут в цій коробочці стоїть знижувач напруги, бо живлення буде 12 вольтове. Коробочка споживає десь приблизно біля 1-1,5 Вт максимум. Стоїть MOSFET, який керує вентилятором. А вентилятор використовується 120 мм 4-піновий да ще й з адресною RGB підсвіткою. Останній тест.
Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте вподобайки.
На цьому поки що все. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, теж пишіть коментарі. Якщо я буду знати відповіді на ваші запитання, то я їх напишу або в коментарях, або додам до статті. До нових зустрічей!